Майор Сергій Зевака, начальник відділення військового обліку та бронювання солдатів, сержантів запасу Шосткинського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, нагадав, що війна почалася не вчора і потреба у військових як ніколи актуальна.
У нас уже десятий рік іде війна з Російською Федерацією і двадцять восьмий місяць, ну, безпосереднього вторгнення на нашу територію. У зв'язку з цим був прийнятий закон номер тридцять шість тридцять три про деякі питання проходження військової служби, внесення змін про мобілізацію та військовий облік. Основними, ну, якби новаціями, змінами цього закону є те, що особи від вісімнадцяти до шістдесяти років протягом двох місяців з моменту вступу цього закону, це вісімнадцяте травня, повинні уточнити свої облікові дані.
Держава передбачила кілька сервісів для уточнення даних.
Безпосередньо це через Т Ц К та С П, потім через ЦНАП і також через застосунок Резерв Плюс.
Останнє було розроблено Міністерством оборони. Застосунок за лічені секунди можна завантажити на телефон. Потім авторизуватися через Банк ай ді і після ввести дані, такі як адреса, номер мобільного телефону. Сергій Григорович уточнив, кому саме потрібно оновити облікові дані.
Через Резерв Плюс і ЦНАП це бажано робити особам, які мають право на відстрочку, які заброньовані, це жінки та особи, яким виповнилося п'ятдесят вісім років. Ті особи, які не мають права на відстрочку, повинні особисто уточнити свої дані в Т Ц К та С П.
шістнадцятого травня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, яка змінює правила оповіщення, тобто вручення повісток.
Крім Р Т Ц К, зараз можуть вручати повістки це органи місцевого самоврядування, районна державна адміністрація та представники О С Б Б, це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Щодо видів повісток, які можуть вручатись військовозобов'язаним, це для уточнення облікових даних.
Якщо військовозобов'язаний підпадає під мобілізацію, він може бути скерований на військово-лікарську комісію. І якщо лікарі визнають людину придатною, він піде служити до лав Збройних сил України.
Крім того, з новацій цього закону, що був прийнятий, також є те, що обмежено придатні громадяни мають протягом дев'яти місяців всі пройти військово-лікарську комісію. Тобто четвертого травня вступив ще один закон в дію, який прибрав категорію обмежено придатних. Зараз Ну, громадянин після проходження військово-лікарської комісії за результатом її проходження може бути визнаний або придатним, або придатним до проходження служби в частинах забезпечення в ер те це ка та навчальних закладах Збройних сил України, тимчасово непридатним, тимчасово непридатним на щ-, на шість, з переоглядом через шість-дванадцять місяців, а також непридатним з виключенням.
Тепер у військовому квитку має з'явитися ВІН-код, який можуть наклеїти виключно у територіальному центрі комплектування.
ВІН-код – це військовий ідентифікаційний номер. Він виглядає як звичайний штрих-код з цифровим значенням. Це цифрове значення є порядковим номером військовозобов'язаного в системі І Т С «Оберіг». Ну, всі військовозобов'язані зараз в неї вносяться. Цей ВІН-номер є підтвердженням того, що військовозобов'язаний внесений до цієї системи. В перспективі всі ві-, ну, всім військовозобов'язаним військово-облікові документи повинні бути вклеєні ці ВІН-номери. От. Ну, зараз цей процес іде планомірно.
Вступили в силу зміни до Кодексу про адміністративні порушення.
Штрафи були значно збільшені, тобто за неявку за повісткою або за порушення правил військового обліку зараз штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Тобто раніше за наявку за повісткою, ну, штраф був від трьох тисяч чотириста гривень, за порушення правил це був від вісімсот п'ятдесяти гривень.
Збільшили штрафи за порушення військового обліку і на керівників підприємств від тридцяти чотирьох тисяч до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятсот тисяч гривень.
Керівники підприємств, ну, за своїми функціональними обов'язками повинні вести, ну, контролювати ведення військового обліку. На підприємствах ведеться персональний військовий облік. Тобто керівник призначає відповідальну особу за її ведення і, ну, вона веде персональний облік військовозобов'язаних, які на ньому працюють. Подаються, подається певна звітність, повідомлення про працевлаштування, звільнення працівників військовозобов'язаних. Якщо виявляються порушення правил військового обліку на підприємствах, відповідно до відповідальності може притягуватись або керівник, або відповідальна особа за ведення військового обліку.
Чинним законодавством передбачено, що керівники підприємств також здійснюють оповіщення військовозобов'язаних.
Це відбувається шляхом направлення розпорядження на підприємство.
Керівник зобов'язаний видати наказ по підприємству про оповіщення працівників. Якщо керівник не зробив цього з якихось причин або, ну, неналежним чином оповістив, до нього можуть застосовуватись також адмінштраф, ну, який я озвучив.
Військовозобов'язані жінки так само повинні уточнити свої облікові дані.
Якщо у них є військово-обліковий документ, вони здійснюють це через ЦНАП. Якщо якісь проблеми там не встановленого зразка, можливо, старого зразка, то приходять особисто. Крім того, хочу зазначити, що всі жінки, які мають медичну фармацевтичну освіту, повинні перебувати на військовому обліку. Якщо вони в свій час не стали, то вони зобов'язані це зробити. До них також застосовуються штрафи за несвоєчасну постановку, ну, або неперебування на військовому обліку.
Облікові дані актуалізуються для того, щоб держава розуміла, де фактично знаходиться громадянин. Адже часто людина зареєстрована у одному місті, а проживає вже давно у іншому. Ще одне нововведення – повістка вважається врученою навіть, якщо не була змога передати її особисто в руки.
Особи, які не уточнять свої облікові дані, ну це які, ті, які, ви кажете, переховуються, ті ж повістки будуть направлятись за їх старими адресами, які вони, ну, колись залишили, коли ставали на облік в Т Ц К. І незалежно від того, ну, пере-, отримав він цього листа, ну, лист, як правило, повістка направляється рекомендованим листом. Тобто, якщо навіть є відмітка, що або відмовився, або не отримав з якихось причин, вона все одно, відповідно до постанови п'ятсот шістдесятої, вважається врученою.
Після направлення повістки людина має з'явитися до територіального центру комплектування протягом чотирнадцяти днів. Якщо цього не станеться, то особа буде вважатися ухилянтом.
Якщо він не з'явився, він подається на розшук до органів Національної поліції. Тобто, якщо і поліція його протягом певного строку не розшукала, до нього можуть бути застосовані інші заходи. Це йому направляється вимога, якщо вона не виконується, то йде звернення до суду щодо тимчасового обмеження керування транспортним засобом, поки він не виконає цю вимогу. Ну, а також, якщо на нього накладено штраф, то йде звернення до органів виконавчої служби, які, ну, будуть стягувати з нього, ну, його заборгованість по штрафним санкціям.
Майор Сергій Зевако розповів про електронну чергу, яку запровадило Міністерство оборони і в яку мешканці громади почали активно записуватися.
Через сайт Міністерства оборони військовозобов'язані можуть в ній реєструватися, ну, щоб потрапити до Т Ц К. Ну, хочу, щоб військовозобов'язані відносились з порозумінням, ну, щодо того, що Можливі затримки, тому що ну, зараз воєнний стан, іноді бувають повітряні тривоги, коли ну, ми не можемо прийм-, здійснювати прийом людей, щоб не наражати їх ризику. Тобто на цей час прийом ну, призупиняється. Крім того, ну, бувають періодичні вимкнення світла і так далі. Ну, тобто вона існує, ця черга, ну, тобто ми приймаємо по ній, ну, але іноді бувають маленькі накладки.
Представник Т Ц К нагадав, нещодавно був знижений призовний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Сергій Григорович також порахував підстави відстрочки від мобілізації.
Особи з інвалідністю мають право на відстрочку, особи, які мають на утриманні трьох і більше дітей, особи, які здійснюють догляд за інвалідом, особи, які мають батька або матір, дружину з числа осіб з інвалідністю, за умови, якщо відсутні інші особи, які можуть здійснювати за ними догляд. Також це студенти вищих навчальних закладів, викладачі.
Підстави для відстрочки регламентує стаття двадцять три Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Постанова п'ятсот шістдесят, яку ну, від шістнадцятого травня було прийнято, там більш детально розписаний процес оформлення відстрочок, документи, які подаються для оформлення кожного з виду відстрочок, ну, форми заяв, форми відповідей на ці заяви, ну, тобто строки розгляду заяв про відстрочки. Ну, тобто там уже конкретно розписав законодавець, як цей процес відбувається щодо оформлення відстрочок.
Кожен, хто має право на відстрочку, повинен прийти в Т Ц К із заявою та відповідними документами. Поки заява розглядатиметься, людину не мають права відправляти на військово-лікарську комісію.
Якщо особа вважає, що має право на відстрочку, збирає відповідний пакет документів і ну, подає відповідну заяву з цим пакетом документів до Шосткинського Р Т Ц К та С П. Ну, і після розгляду, звичайно, приймається рішення, тобто має даний громадянин право на відстрочку чи не має. Тобто створена відповідна комісія, от, яка засідає і ну, розглядає цей пакет документів по кожній заяві і приймає рішення.